Ми тут спали із сином, з молодшим, а донька тут спала. Ось тут. І випало оце скло на дверях. Воно випало і лежало біля неї на подушці.
Глухівчанка Катерина Малаванчук показує те, що сталося з її будинком після сьогоднішньої ночі. Близько четвертої ранку росіяни вдарили по її вулиці керованою авіабомбою. Жінка була вдома з двома дітьми. Молодший син спав поряд із нею, а старша донька була в окремій кімнаті.
Ну, просто нам Бог допоміг, що все добре, такі от пошкодження такі.
Катерина та її діти лишилися цілими. Це вона називає дивом, адже будинок, за словами жінки, відновленню не підлягає.
Вони, слава Богу, цілі, все добре, але дуже сильно налякані. Дуже-дуже вони навіть не плакали, а кричали, аж виском вищали. Дуже налякалися. Сусіди ходили, також дивилися. Ми, ну, крикнули один одному, що всі цілі, всі живі, всі кажуть, живі. Там далі то, також сусіди кажуть, що всі живі. Кажу, у мене теж все добре, живі. Це, ну, найголовніше, що живі.
Окрім будинку родини Малаванчук, пошкоджено також інші домоволодіння на її вулиці. Люди досі розбирають завали та оговтуються від страшної ночі. Водночас кабами вдарили й в іншій частині міста. У багатоповерхівці, неподалік якої вибухнула бомба, пошкоджено вікна та облицьовку балконів.
Постраждалих нема у нас. Вибухи два були, чули ми два вибухи, хоча казали, що було три вибухи. Ну, постраждали у нас квартири, вікна повибиті. ЧСники приїхали, допомагають. Ну, горисполком приїхав, привезли нам матеріал, який змогли, такий дали.
Як каже пані Валентина, ніхто з її сусідів не постраждав. Люди лишаються у своїх квартирах, але ховаються у випадку небезпеки.
Ну, біжимо вон у підвал, хоча в нас убіжища нема, але ми біжимо туди.
За даними Сумської ОВА, внаслідок удару по Глухову пошкоджено до 20 житлових будинків, 10 господарчих споруд, 3 гаражі та 2 автомобілі.